Ми з вами в Копійочка. Запрошую на перегляд. Подивимося, які новинки, які ціни в магазині Копійочка. Дивіться, яка файна цікава форма. Це для морозива. Три штучки, три в одному. Так, привіт. Чи я не вітався? Чи вітався? Привіт величезний. Величезний, величезний привіт. Так, ось така на три штучки. І дивіться, ось така по вісімдесят гривень на чотири заморожувати. Тут стільки всього є цікавого. Так, зі знижкою форми для льоду. Так, ось такий шприц. Точнісінько такий самий в мене був, коли я був малий. А, <laughs> я завжди бавився, витягував цей шприц. Я ніколи не знав, для чого він є. Не знаю, чого я не питав у батьків. Ой, дивіться, яка велика а, чинка для моркви. <laughs> Дивіться, яке ситочко, ніде не бачив його раніше. Для фритюру витягувати з олійки щось, або навіть для великих там чебуреків, біляші, чи що там ще, вареників. Ніж для піци і відкривачка для пляшок. Два в одному. Продасться. сімдесят відсотків знижки. Так, тут у нас йде олія родинна, вісімсот сімдесят грамів. Ціна сорок дві гривні. В акції серветки. А, вологі в упаковці сто двадцять штук, безалкогольні, без спирту. <laughs> Непогана ціна на великий фейрі літровий. І засіб для прання Грюнвальд великий п'ятилітровий, знижка сорок відсотків, сто тридцять дев'ять гривень. А що там написано чотири літри? А тут написано п'ять. Ну, дійсно п'ять. Універсальний. А тут чотири, сто тридцять дев'ять гривень. Мабуть, це ж він самий. Так, знижка на губки. Тут шість штучок в упаковці сорок гривень. Губки файно по двадцять сім дев'яносто. Ну, я буду заокруглювати ці десять копійок до більшого, знижка тридцять відсотків. Так, ось такі файно бджілка. Тут п'ять штук, двадцять п'ять гривень. Продасться. Дуже хороша хата багата, губки целюльозні, які впитують вологу досить так швидко. Якщо щось розлили на столі, вона одразу все в себе впитує. тридцять гривень. Ой, продасться зараз. Так, ходіть далі, подивимося, що у нас тут в акції. А ось такий Fairy Extra Plus можна придбати за сто вісім гривень. А в кого є посудомийна машина, зараз продається ось така сіль, півтора кілограми по сто гривень.
Зі знижкою п'ятдесят відсотків засоби. Дуже хороша ціна. Дівчата, в кого є, господинки, зверніть увагу, двадцять сім капсул Фейрі за сто вісімдесят гривень. Це дуже хороша ціна. Якщо б у мене була машинка, яка е, пере посуд, то можна б було купити. Так, а тут двадцять штук для миття посудомийної машини. І капсули Фініш двісті п'ятдесят гривень, двадцять таблеток. Ще є капсули Сомат Екстра, теж хороші, двадцять чотири штуки, але ціна, ну, знижка теж сорок відсотків, але оці Фейрі взагалі шикарно. Так, це у нас засіб для миття дитячого посуду півлітровий. До речі, якщо ви помиєте і дорослий посуд, він не дізнається, так що можете купувати. Зося бальзам для миття посуду, тут півлітри. Засіб для акрилових ванн, джакузі та душових кабін з пульверизатором. Засіб для очищення кахлю та фоянсу. Засіб для видалення плісняви та грибка. Бріл від плісняви п'ятсот грамів. Засіб «Чисте чудо» зі знижкою сорок відсотків для миття ванн та сантехніки. Чисте чудо антижир для миття посуду. Ні, це для кухні. Антижир гель для кухні сім в одному. Онікс гель для віджиру і бруду. Так, а освіжувачі повітря ось такі, ось цієї фірми. Зараз я покажу, ось так поставлю, щоб вам було зручніше видно. Цитрус, океан та лаванда по сорок гривень. тридцять гривень засіб для унітазу, як я говорю, змивка. До речі, дуже багато вибір різних ароматів, є морська свіжість, хвоя, лимон і навіть лаванда. Так, засіб для унітазу. Це можна такі робити квіточки, освіжаючі. Господинки, хто купляв ось такі от а, палочки, дивіться, вони для зливних труб. Для прочищення зливних труб. Цікава штучка.
Чисте чудо, мило господарське, цілий літр, двадцять вісім гривень. Кондиціонер для білизни Сілан сімсот сімдесят грамів. А ось такий можна придбати за тридцять п'ять гривень літр. Гель для прання дитячих, а, дитячої білизни, тут два літри упаковка йде, дев'яносто гривень. Перволь, ви всі знаєте, по двісті гривень. І ось такий засіб для прання, суперконцентрат для кольорових речей, сто двадцять гривень. Зі знижкою Tide Color дев'ятсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят відсотків знижки, і Ariel сорок відсотків знижки. Також Color цілий літр. Зося для прання кольорових та універсальний по шістдесят п'ять гривень два літри. Порошок Tide Color вагою два сто двісті двадцять гривень. Кауфен, якщо правильно я прочитав, вагою два і сім, порошок універсальний сто п'ятдесят гривень. Знижка сорок відсотків. Капсули Savex для прання преміум для кольорових сто сімдесят гривень. Капсули Лоск тринадцять штук по двісті гривень. І для... Це також кольорові, але п'ятнадцять штук. Теж по двісті гривень. А Перволь Renew по двісті гривень. Подорожчав, бачу. І Лоск, та все подорожчало. Я щось тут таке знайшов. Кокуліно. Це у нас іде м, також як лінор, пом'якшувач для білизни. Знижка сорок відсотків, сто тридцять вісім гривень. Хочу подивитись, чи, подивитись, чи воно йде Procter енд Gamble. Так, ну, що я хочу сказати. Його тут багато, літр сімсот. Савекс по вісімдесят гривень, дев'ятсот грамів. О, тут ще гала стара ціна йде, тому що в іншому магазині в нас вже ціна інакша стоїть. Ручне прання триста грамів. Гала автомат, також триста грамів. Знижка п'ятдесят відсотків. Порошок Зося двадцять три гривні для ручного. І автомат Зося двадцять три гривні також. тридцять відсотків знижка на Ariel Color.
Так, це щось таке новеньке. Гачки металеві. На присосках. Тут чотири штуки. На присосках? Ні, не на присосках. Їх можна, знаєте, як вішати? Їх можна ось, тут навіть двері намальовані. За двері або за якусь шухлядку дверцята. Досить непогано придумали. Так, ополіскувач для ротової порожнини. Тут двісті п'ятдесят грамів, двадцять чотири гривні. Бачу, подорожчав лістерин. Взагалі ціна крила літака двісті п'ятдесят грамів. І лакалут не є дешевший. Зубна паста, якась така цікава, знижка п'ятдесят відсотків, по сорок та по п'ятдесят гривень. Якась ще є така ненашинська система. Антибактеріальний компонент знищує бактерії. шістдесят п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Це все Китай, мабуть. Друзі, я вам скажу, це Корея. Хто купував корейські зубні пасти, залишайте свої коментарі. Навіть я би сам би спробував. Зараз дуже хороша знижка п'ятдесят відсотків на ці зубні пасти. І вони зараз з'явились на поличках в магазині Авро... Е, Копійочки, перший раз бачу.
Зірок та запрошує на роботу продавців парфюмерії.
Так що такі от. Так, це у нас сімсот п'ятдесят грамів, просто Дент, п'ятдесят три гривні.
Копійочка поруч із тобою. Забудь про довгі поїздки на роботу. Економ час та гроші на проїзді.
Ну, це вигідніше буде.
Копійочка цінує твій час та знання. Баланс. Робота, яка підлаштовується у зайнятість або гнучкий графік.
На гребінці знижка сімдесят відсотків по дві гривні дев'яносто копійок.
Навчайся з Копійочка. Немає досвіду? Не хвилюйся. Ми навчимо тебе всього, що потрібно завдяки зручній дистанційній програмі навчання.
А ось такі можна придбати по десять гривень.
Будуй кар'єру з Копійочка. Ми гарантуємо більше ніж вісімдесят відсотків наших керівників побудували кар'єру всередині компанії.
Бачу такі також зі знижкою сімдесят відсотків, дев'ять гривень.
Ми з нетерпінням чекаємо тебе.
І ось такі по три дев'яносто.
За детальною інформацією звертайтесь до працівників магазину.
Знижка сімдесят відсотків. Пантін провів копійочці по сто дванадцять дев'яносто і так само бальзам сто дванадцять дев'яносто. Маска для волосся Пантін двісті десять гривень. Так, дивіться, шампунь Palmolive, бачу тільки в копійочці, більше ніде він мені не попадав на очі, вісімдесят п'ять гривень. Шаума по вісімдесят гривень, будь-який вісімдесят гривень, тут дуже багато для різного волосся можна обрати. Знижка на підгузки. Так, це у нас підгузки, трусики двісті сорок гривень, знижка тридцять відсотків. Серветки вологі з добавкою алої вісімдесят чотири штуки. Так, це у нас йде серветки вологі двадцять чотири штучки. А ось ці я показував на початку відео, да. Каченя кряка рідке мило з екстрактом ромашки п'ятсот грамів п'ятдесят чотири гривні.
Так, зараз на ось таке рідке мило дитяче також цікаві. Так, кому з малечі потрібен горщик дев'яносто гривень. А що, ми всі на горщики ходили? Ой, який гарний, великий. Такий бусковий. А, тут різні, різні кольори. Дуже гарні. Килимки різних кольорів. Такі, знаєте, після душу вийти. Як я говорю, хробачки. Палочки ватні, двісті штук в упаковці, двадцять п'ять гривень. Палочки ось в такій коробці, тут двісті штук також, Белла, тридцять п'ять гривень. Так, від Біокон натуральний догляд, міцелярна вода з рисовою водою, зараз зі знижкою сорок відсотків. Гель для вмивання, також Біокон, знижка сорок відсотків. А, міцелярний. Скільки тут п'ятдесят? сто шістдесят п'ять, сорок вісім гривень. Якщо я не помиляюсь, це бальзам для губ у вигляді смайлів. Зі знижкою рушники з малюнком, вишивкою. Кольори в асортименті, зараз на них теж непогана знижка. сорок гривень, туалетний папір двошаровий, чотири штуки в упаковці. Рушники паперові Рута, двошарові, дві штуки в упаковці, сорок гривень. Цей також зараз зі знижкою двошаровий рушник, сто сорок відривів. Хороша ціна, зверніть увагу на серветки в коробці, сто п'ятдесят штук, вони йдуть двошарові. Це вологі серветки, шістдесят штук в упаковці, п'ятнадцять гривень. А ось такі можна придбати за п'ять гривень, п'ятнадцять штук в упаковці. Антибактеріальні по десять гривень, п'ятнадцять штук, та по сім гривень, також п'ятнадцять штук. Так, це у нас іде рушники паперові, делюкс, якийсь, Перфекс. А, дві штуки в упаковці, три шарові, зверніть увагу. Я такого шик ніде не бачив, в копієчці бачу вперше. Півлітровий пляшка з дозатором, мабуть, квітковий аромат. шістдесят сім гривень дев'яносто копійок зараз в акції. Піноутворювач, а це у нас іде милопінка для рук, п'ятсот грамів майже парфумоване, шістдесят вісім гривень зараз. Теж цікава штучка.
Такою ціною точно. Чотири рулона за дванадцять гривень.
Такої ціни я не бачив. чотири рулони за дванадцять гривень. Він хоч одношаровий чи який. Сонях. На Палмолів гелі для душу двісті п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять гривень. Ось таку велику упаковку ватних паличок триста штук. Зараз можна придбати за двадцять п'ять гривень. Косметичні диски в упаковці сто двадцять штук, двадцять п'ять гривень. Дуже багато різних масок тканевих для обличчя зі знижкою п'ятдесят відсотків по сімнадцять дев'яносто. Одноразові станочки для гоління. Зі знижкою зубна паста Blend-a-med тридцять гривень сімдесят п'ять грамів. Дуже хороша також ціна на цю зубну пасту. А тісто для ліплення, да, ось таке тридцять гривень зараз. Тарілка, скло, кераміка. Це у нас йде обідня по п'ятдесят гривень. Салатник або бульйонниця. А ці серветки я вам, здається, показував. Це все акції, всі такі так хороші, можна сказати, такі акції, які я вам показував, показав в цьому відео. І до зустрічі вже в наступному відео.